Одеса під ударом двічі за ніч. Ворог поцілив по об'єкту критичної інфраструктури. Частина району залишилася без світла. Поранений 30-річний чоловік, стан середньої тяжкості, вибиті вікна в житлових будинках. Росія знову воює із цивільними. Водночас у самій Росії знову падають уламки дронів. У Краснодарському краї пошкоджено трубопровід на терміналі у селищі Волна. Почалася пожежа близько 100 квадратів. Влада каже стандартну мантру: робота ППО. Впали уламки БПЛА. США говорять про конструктив із Росією. Спецпосланець Віткофф після переговорів у Флориді заявив, розмова з Москвою була продуктивною, а Росія нібито повністю налаштована на мир. Звучить красиво, але на фоні ударів по Одесі повірити складно. Артем Мороз для Фактум Інфо. Підписуйтесь, аби тримати руку на пульсі новин.